Підступні плани Росії та український контрнаступ. Як будуть розвиватись події на фронті цієї весни? Телеграф проаналізував відкриту інформацію та зібрав думки експертів. Росія з кінця минулого року веде наступ по всій лінії фронту. Зараз українська армія перебуває чи в не найбільш скрутному становищі від літа дві тисячі двадцять другого року. Запаси боєприпасів зменшуються, атаки росіян на різних напрямках ускладнюють маневри резервами. А заплутана ситуація з підтримкою з боку США не дає розуміння того, якими ресурсами ми зможемо оперувати. Основний план дій, який стоятиме перед українськими військовими, принаймні до кінця весни – оборона. Про це повідомив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський незадовго до свого призначення. За інформацією військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка, з нашого боку не буде жодних несподіванок. Це буде переважно проведення бойових дій в обороні. За словами екс-заступника начальника Генштабу зе ес у Ігоря Романенко, це буде оборонна тактика, яка змусить нас адаптуватися до умов гострого дефіциту боєприпасів та домінування росіян і по кількості особового складу, і по механізованому компоненту, і в повітрі. Нашому суспільству варто бути готовими до того, що ця тактика передбачає і відхід з певних локацій, у разі якщо ситуація там буде критичною. Які ключові завдання оборонної операції? По-перше, зупинка просування росіян. По-друге, знищення якомога більшої сили та техніки противника. І третє – намагання виграти час, додав він. Видання ер бе ка Україна з посиланням на джерела у спецслужбах повідомило, що цілі та плани росіян на найближчий час – це вихід на адмінмежі Донецької та Луганської областей, закріплення на бар'єрному рубежі по річці Чорний Жеребець у Харківській області, а також повернення територій, які були звільнені українськими військами під час літньо-осінньої кампанії минулого року. За інформацією видання, росіяни від Харківської до Херсонської області проводять наступ у формі удару розчепіреними пальцями, тобто одночасно наступаючи на різних, не завжди пов'язаних між собою напрямках. Такий підхід не дає стрімкого прориву оборони, але з огляду на брак боєприпасів в Україні зараз росіянам вдається поступово просуватися вперед. Після захоплення Авдіївки росіянам вдалося вирівняти лінію фронту і вивільнити сили. Там зменшилась протяжність лінії бойового зіткнення. Для росіян скоротився фронт наступу. Але проблема в тому, що на захід від Авдіївки місцевість нижча, тому ворогу бити по наших рубежах оборони більш зручно, пояснив генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко. Росіяни також активізувались на Запорізькому напрямку в районі Роботиного, яке деокупували наші війська минулого літа. Повернення цієї території матиме для росіян психологічно-інформаційний ефект. Росіяни періодично прориваються в Роботино, однак нашим військовим досі й досі вдавалося майже відразу зачищати село. Головна складність для росіян – ця ділянка знаходиться нижче від найближчих позицій окупантів. Ще одне важливе місце для росіян – зачистка українського плацдарму на лівобережжі Херсонщини у районі Кринок.
Тут діє відносно невелика кількість українських військ, витіснити наші підрозділи звідти досі окупантам не вдалося. Але й нам розширити площу плацдарму теж поки не вдається. По Кринках постійно веде вогонь російська авіація. Дрони атакують наші човни, які забезпечують логістику. Також російські підрозділи продовжують тиск на Бахмутському напрямку, хочуть прорватися до Часового Яру, відтіснити українські війська з Кліщіївки та Андріївки. Наша перевага тут полягає у тому, що позиції З С У у Часовому Яру знаходяться на висотах. Загострюється ситуація і на Мар'їнському напрямку. Їхній наступ тут варто розглядати як складову плану нового наступу на Вугледар. Військовий експерт Олександр Коваленко підтверджує, що у росіян справді є намір розпочати нову хвилю наступу на Вугледар. Але для цього їм потрібно сформувати відповідні умови, щоб закрити Вугледар не тільки з півдня, а й з півночі. Близько тижня тому росіяни поновили активні наступальні дії на Лиманському напрямку. Вони хочуть вийти до берега річки Чорний Жеребець. Усі атаки росіян на цьому напрямку можна розглядати як елемент масштабного російського плану витіснити українські підрозділи на півдні за річку Сіверський Донець і на заході за річку Оскіл. З цією ж метою росіяни намагаються тиснути й на Куп'янському напрямку. Куп'янськ знаходиться на двох берегах Осколу і є важливим логістичним вузлом для З С У. За словами вже згаданих експертів, ймовірно, в найближчі місяці росіяни будуть намагатися атакувати на всіх цих напрямках та намацувати по всій лінії зіткнення слабке місце і продавлювати там. За оцінкою Коваленка, у пріоритеті для ворога може стати так званий Роботинський виступ, Кринки, Бахмутський та Авдіївський напрямок. Пікові атаки з боку росіян продовжаться щонайменше до президентських виборів Путіна у середині березня. В другій половині весни інтенсивні наступальні дії з боку противника можуть йти на спад, повідомляють джерела спецслужб виданню Ер Бе Ка Україна. Після виборів Путін може провести нову мобілізацію. Якщо так трапиться, притік військ на фронт буде відчутний лише влітку восени, каже джерело. Загалом події на фронті можуть розвиватися за трьома загальними сценаріями в залежності від подальшого фінансування С Ш А. Якщо Конгрес проголосує за виділення шістдесяти мільйонів допомоги, то у першій половині року українська армія зможе проводити ефективну оборону, а в другій почати підготовку до дій контрнаступу. Якщо допомога буде виділена пізніше, то весь дві тисячі двадцять четвертий рік Україна точно проведе в обороні. Якщо ж Конгрес так і не зможе виділити жодного фінансування до виборів у листопаді, ми до кінця року зможемо протриматися на наявних постачаннях, але нам доведеться залишати ті чи інші позиції, зазначив Коваленко. За словами президента Володимира Зеленського, варто очікувати контрнаступу росіян на початку літа або в кінці травня.
Нам складно буде найближчі місяці, тому що є колихання в Сполучених Штатах Америки, яке має вплив на деякі держави, хоча, хоча Європейський Союз відповідною підтримкою показав свою здатність бути лідерами. Нам буде складно в березні-квітні. Ми будемо проходити цей період такий Хвиль, різних хвиль, і політичних, і фінансових, і тиску різного. Так воно і буде. Росія буде готуватись контрнаступальні дії на початку літа або в кінці травня місяця, якщо зможуть. Вони будуть готуватись. Ми будемо готуватись до їх бою. Їх бій, який почався з восьмого жовтня, не приніс ніякого результату, я вважаю. Ми зі свого боку підготуємо наш план і будемо йти їм.
Президент додав, що переломним моментом стануть вибори у США, і тоді буде зрозуміло, що буде далі. Водночас Зеленський зауважив, що шляхом саміту миру Україна зробить усе, аби підготувати для всього світу документ, який може призвести до завершення війни. Так виглядає воєнна картина подій на зараз. Щоб знати більше і дізнаватися новини першими, підписуйтесь на Телеграф і слідкуйте за інформаційною повісткою разом із нами.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.